Слухай, скажи мені, у тебе є вогнегасник вдома?
Вдома, прямо в квартирі?
Ну так.
В квартирі немає, але у мене паркінг піді мною, тому там є великих 6 вогнегасників. Ми їх туди поставили одразу після того, як наш будинок атакували росіяни. І зрозуміли, що може бути біда, тому там тепер висять.
Ти вмієш користуватися вогнегасником?
Я вмію користуватися вогнегасником, не повіриш, тому що сам кілька разів влаштовував пожежу, але спокійно, це було для сюжету.
Ага.
І ми використовували вогнегасники, там пінні, там, правда, є нюанси, як використовувати пінний або, як правильно, порошковий, якось так.
Угу. Ну, от бачиш, я тут зараз відчуваю, що я не вмію користуватися вогнегасником. Він був одного разу у мене в квартирі, коли я знімала квартиру на 22-му поверсі, і хазяйка мене попередила, що ось вам вогнегасник. Навіть розказала, як ним користуватися, дякувати Богу, не довелося.
А наша?
Але, чесно кажучи, це дуже корисна штука, тому що після останніх масованих атак ворога на українські міста, Кропивницький, Одеса, Дніпро, Київ, люди стали більше говорити зараз про те, як протриматися принаймні до приїзду рятувальників там, де спалахнули пожежі. І знову актуалізувалося це питання вогнегасників у квартирах. Чи варто їх тримати, які саме, де краще розташувати, як правильно користуватися? Ми зібрали відповіді на всі ці запитання і просто зараз пропонуємо їх до вашої уваги.
Чергова атака росіян по мирних містах України. Під ударом столиця. Уламки збитого безпілотника впали на багатоповерхівку в одному зі спальних районів. Люди спробували загасити пожежу своїми силами ще до приїзду рятувальників. Отриманим досвідом поділились і з іншими в соцмережах.
Звільніть доступ до пожежних гідрантів на кожному з поверхів. Перевірте наявність та термін придатності вогнегасників у під'їзді. Сусіди почали нам гасити полум'я в квартирах ще до приїзду пожежних.
Найкраще місце розташування для вогнегасника біля вхідних дверей, кажуть пожежники. Бо туди вогонь у разі ураження будівлі палаючими уламками дійде в останню чергу. Та й прямі сонячні промені, які можуть пошкодити вогнегасник, до вітальні не потрапляють. Після придбання нового вогнегасника треба уважно прочитати інструкцію користування, бо в екстремальній ситуації часу на це не буде.
Висмикуємо запобіжник, звільняється у нас ручка. Направляємо, максимально близько підходимо, направляємо на осередок пожежі і спрацьовуємо, знову ж таки, впевненим рухом. Показую.
Велике значення має тип вогнегасника. Їх існує чимало для застосування у різних ситуаціях.
Існує чотири основних види вогнегасників: це водяні, водопінні, порошкові і вуглекислотні. Відповідно, кожен з цих видів вогнегасників гасить той чи інший клас пожеж.
Водяні та водопінні вогнегасники використовують, якщо є займання дерева, паперу, тканин, гуми або інших твердих матеріалів. Вуглекислотні застосовують для гасіння електроприладів. Порошкові універсальні та підходять для гасіння будь-якого типу пожеж. Якщо судити з попиту, то найбільше українці переживають саме за електроприлади, бо вуглекислотні вогнегасники купують найчастіше.
Перший вид – це вуглекислотний. Його середня вартість стартує від 1000 гривень. На другому місці у нас по популярності це вогнегасник порошковий. Його вартість в середньому від 400 гривень.
В Україні немає законів, які б зобов'язували громадян мати вдома вогнегасники. Але якщо вже людина вирішила, що буде сама гасити пожежу у разі її виникнення, то варто правильно підрахувати кількість засобів, які для цього знадобляться.
В квартирі має бути один водяний або водопінний вогнегасник об'ємом 5 або 6 літрів і порошковий вогнегасник об'ємом 2 або 3 кілограми. Не менше двох вогнегасників на одному поверсі, якщо площа поверху не більше 100 квадратів. Якщо більше 100 метрів квадратних, то там уже йде розрахунок 1 кілограм порошку або вогнегасної речовини на 10 метрів квадратних захищеної площі.
Треба також подбати про засоби захисту. Вогнегасники можуть виділяти токсичні речовини, тому перед їх застосуванням бажано одягнути маски. При використанні вуглекислотного вогнегасника не зайві будуть рукавиці, бо діюча речовина може обморозити шкіру на руках. І ще один важливий нюанс. Вогнегасники мають тривалий термін придатності. У вуглекислотного він може сягати 20 років. Та це не означає, що про нього можна просто забути. У балоні з часом може знижуватись тиск, тому періодично треба перевіряти його у фахівців і в разі потреби перезаряджати.